Мої вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Уряд України схвалив меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Президент України, прем'єр-міністр України, голова Національного банку України і міністр фінансів України підписали цей меморандум. Про це сьогодні на засіданні уряду України повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Відповідний документ, зазначив він, буде офіційно оприлюднений Міжнародним валютним фондом. Глава уряду висловив вдячність президенту України за його дуже сильну позицію, яка дала можливість нам спільно напрацювати ефективну програму реформ і за наші спільні перемовини з керівництвом Міжнародного валютного фонду і міжнародними кредиторами. Арсеній Яценюк також висловив вдячність міністру фінансів України Наталії Яресько та всім членам уряду. Ми зробили максимум у рамках нашої співпраці з ем ве еф і в покроковому плані реформ в країні. За словами глави уряду, меморандум – це план змін, який моніториться нашими західними партнерами. Ніч на двадцять восьме лютого в зоні антитерористичної операції на Донбасі минула відносно спокійно. Бойовики зменшили кількість обстрілів по позиціях українських військових, населених пунктах, а у деяких секторах фіксують повне припинення вогню. Про це розповів речник АТО Анатолій Стельмах.
Учора з двадцять першої години на Луганському і Маріупольському напрямках противник дотримувався режиму тиша. В той же час в районі селища Луганське, що поблизу Дебальцевого, з двадцятої п'ятдесяти до двадцять другої п'ятнадцяти тривав бій із використанням стрілецької зброї. Українські воїни відбили наступ непідконтрольних бандформувань від своїх позицій. На Донецькому напрямку в двадцять третій тридцять терористи застосували артилерію по позиціях сил АТО, які обороняють населений пункт Кам'янка. Вчора, чи не вперше з початку перемир'я, незаконні збройні формування з градів близько двадцятої тридцяти обстріляли Авдіївку, Тоненьке, Опитне. Вогневими ударами терористи провокують українських військових на дії у відповідь та намагаються за будь-яку ціну зруйнувати хиткий мир на Донбасі.
Новопризначений очільник У М В С Полтавщини Олег Бех провідав колег, поранених у зоні АТО. Під час обстрілу терористами колони українських бійців, які відходили з Дебальцевого, шестеро полтавських правоохоронців отримали поранення.
Старшина міліції Микола Фролов та прапорщик міліції Андрій Литвин зі спецпідрозділу міліції «Грифон», а також інспектор штабу О М В С Полтавської області капітан міліції Євген Горбенко зараз проходять інтенсивне лікування на рідній Полтавщині. Ще троє їх колег лікуються у Харківському та Дніпропетровському шпиталях. Дізнавшись про поранених хлопців, колектив правоохоронців негайно зібрав кошти для допомоги родинам та лікування. Одразу після прибуття поранених на рідну полтавську землю їх особисто відвідав новопризначений головний міліціонер області Олег Бех.
Мы полную поддержку окажем, не забудем, надеемся, вернешься в строй и будешь у нас продолжать нормально работать, и все у вас будет хорошо. Мы от себя лично хотели э, еще кое-что передать, поддержать и сказать, что с большим уважением относимся, и дай Бог тебе здоровья и быстрее возвратиться к нам в строй.
Під час зустрічі з кожним підлеглим керівник обласної міліції дякував за героїзм та відвагу, цікавився станом здоров'я поранених, якістю медичного обслуговування та лікування, а також передав матеріальну допомогу від міліцейського колективу та необхідні ліки з поліклініки У М В С. Полтавські правоохоронці були приємно здивовані візитом головного міліціонера і щиро подякували за увагу та допомогу. Капітан міліції Євген Горбенко розповів, що травму він та двоє його колег отримали між містом Дебальцевим та селом Луганське Донецької області під час виведення військ до Артемівська. У автомобіль поцілила протитанкова ракета. Багато з бійців отримали поранення, серед них і Євген Горбенко.
Не хочеться, щоб перенеслося все на землю, на Полтавщину, далі на Київщину там, чи ще не далі на захід. От, хочеться, щоб воно закінчилось побистріше це все і керувалося тим, що потрібно допомогти тим людям, які там зараз знаходяться, щоб не було в них страху, горя, був мир, злагода.
Двоє полтавських правоохоронців нині проходять інтенсивне лікування на Харківщині. Їх всіляко підтримують колеги з обласного управління міліції Полтавщини. Щойно дізнавшись про поранення хлопців, особовий склад О М В С швидко зібрав кошти їм на лікування.
вісімнадцятого лютого до харківської лікарні привезли тяжко поранених бійців спецпідрозділу Полтавського обласного управління міліції. Хлопці тримали оборону під Дебальцевим. Після атаки терористів наші зазнали значних втрат. Чимало було поранено. Серед тих, кому вдалося вижити, боєць спецпідрозділу «Грифон» Микола Фролов. Він отримав сильне поранення в голову. Нині, кажуть лікарі, його стан стабільний.
Поступал с диагнозом острая открытая непроникающая тяжелая черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга и линейный перелом затылочной кости.
Біля Миколи цілодобово дружина. Як тільки дізналася, відразу приїхала до Харкова. Радіє, що чоловік вижив.
Стан, звісно, тяжкий. Він багато чого не помне, але я ним пишаюся.
Я думаю, що буде все хорошо.
Микола уже іде на поправку, спілкується з рідними. Полтавські міліціонери зібрали колезі на лікування гроші і передали його дружині.
При першій можливості управління У М В С України в Полтавській області зробить все можливе, щоб перевести його на Полтавщину, і він буде продовжувати лікування уже в місті Полтаві.
Полтавські міліціонери постійно перебувають у зоні АТО, щомісяця проходять ротацію. Хоча на початку тижня полтавські правоохоронці знову вирушили у зону бойових дій, всього три дні побувши з рідними.
Із збільшенням тарифу на тепло на Полтавщині побільшало боржників. За даними обласного комунального підприємства «Полтава Теплоенерго», з початку року рівень оплати послуг централізованого теплопостачання та гарячої води в обласному центрі зменшився на двадцять три відсотки – з дев'яноста шести до сімдесяти трьох. І з кожним місяцем боржників більшає.
До абонентської служби Полтава Теплоенерго Олена прийшла, щоб отримати довідку для оформлення субсидії. Після підняття цін на тепло, говорить, її родина, де троє дітей, не в змозі розраховуватися за комунальні послуги.
Зростання цін, і тому зараз дуже актуально використовувати всі пільги. Вроді би должно бути мінус п'ятдесят відсотків за послуги.
Опалювальний сезон приніс чимало нововведень. Зокрема, на зміну знайомому та зручному для більшості полтавців єдиному тарифу на централізоване опалення запроваджено сезонний тариф.
Деякі споживачі проводять авансові платежі, але тут потрібно пояснити, що щоб не було заборгованості на кінець опалювального періоду, потрібно сплачувати рівними частками п'ятдесят відсотків від тарифу, але починаючи з травня місяця. Тобто, якщо хтось почав платити суму менше п'ятдесяти відсотків від тарифу або пізніше травня місяця, то на кінець заборгованості, на кінець опалювального періоду може виникнути заборгованість.
На початку та в кінці опалювального сезону розрахування проводять, виходячи з фактичної кількості днів надання послуги у відповідному місяці. В інші місяці опалювального періоду нарахування за послуги централізованого теплопостачання проводяться за тарифом вісім гривень вісімдесят три копійки за один квадратний метр. З цього року при призначенні житлових субсидій змінився принцип розрахунку обов'язкового відсотка платежу. Відтепер він залежатиме від доходів сім'ї.
Потрібно додати, що компенсація розраховується як різниця між розміром плати за послуги централізованого опалення у межах норм споживання з урахуванням пільг та субсидій.
За неофіційною інформацією, з першого квітня планується збільшення вартості газу у три рази, для теплопостачальних організацій майже на сімдесят відсотків. У Мінсоцполітики підрахували, що після цього кількість сімей, які користуватимуться субсидіями, зросте у порівнянні з минулим опалювальним сезоном як мінімум на півмільйона.
Як знайти роботу сучасними методами, навчатимуть у райцентрах. Протягом березня-жовтня дві тисячі п'ятнадцятого обласний молодіжний центр навчатиме основам праці як молодих, так і вже дорослих полтавців. Соціально-освітній проект проводять за сприяння представництва ді ві ві International в Україні.
Протягом останніх п'яти років обласний молодіжний центр у Полтаві результативно проводить школу успішного працівника. Час цьому навчати і в районах.
Як знайти в собі сильні і слабкі сторони, як використати їх для того, щоб знайти роботу або організувати свою власну справу.
Учитимуть як молодь, так і дорослих безкоштовно. На семінарах та тренінгах спеціалісти навчатимуть самопрезентації, принципам кар'єрного росту, технологіям пошуку роботи, співбесіді з роботодавцем. Обов'язково враховуватимуть специфіку кожного району.
Ми плануємо проведення практичних занять, щоб воно більше залишалося і засвоювалося. В обласному молодіжному центрі у нас є два кандидати наук. Будемо залучати, звичайно, по мірі можливостей і наших постійних тренерів, які завжди працюють з нами в наших проєктах. Це відомі люди.
Також обласний молодіжний центр випустив спеціальний посібник про те, як успішно шукати роботу, зокрема в нинішніх умовах. Головне ж,
Мотивація. Якщо в людини відкрити свою власну справу, то будемо для, для певної категорії одне читати. Я не скажу, що ми зможемо загалом вирішити питання, і ми не претендуємо на те, що ми сто відсотків зробимо все якнайкраще. Але намагатися, намагатися пропонувати, намагатися спільно з ними сідати і їхні ідеї якось доопрацьовувати.
спеціалісти вчитимуть населення, зокрема найпростішому – шукати роботу чи підробіток в інтернеті.
Людина красиво там малює. Це як додатковий заробіток, можуть вони через інтернет його продати. Але єдине питання, вони не вміють елементарно користуватися цими інтернет-сайтами. І тому що для них це дуже важко. Максимально все, що вони можуть, це вони зайти якийсь там фільм подивитися.
Після таких тренінгів спеціалісти спостерігатимуть за учасниками, що вдасться, чого досягнуть. Усю інформацію про такі навчання можна знайти на сторінках О М Ц у соцмережах та на сайті.
Навіть людина перебуває там в райцентрі, можна написати просто на електроночку своє запитання, наш юрист дасть на нього відповіді. А ми надаємо і безкоштовні юридичні консультації.
Перші, хто почують зовсім трохи теорії і навчатимуться практично, жителі Кременчука. Далі Комсомольськ, Миргород, Лубни, Гадяч, Пирятин, Полтава.
На уроках трудового навчання учні Полтавської школи номер п'ять власноруч виготовляють маскувальні сітки для потреб учасників АТО. Їх передають бійцям разом із теплими листами та малюнками. Долучаються до роботи учні всіх класів. Триває у школі і благодійна акція «Єдина країна». Діти та вчителі збирають і відправляють нашим воякам гуманітарну допомогу – харчі, теплий одяг, засоби гігієни й медикаменти.
За один день учні Полтавської школи номер п'ять виготовили десятиметрову маскувальну сітку. За основу брали звичайну рибальську, а потім нав'язували на неї смужечки, порізані з простирадл старих футболок, які розрізали на шматки.
Стрічки ми брали всі, приносили з дому, допомагали сусіди, батьки, рідні, з дитсадочків зносили нам. Ми, це вже не перша наша сітка.
На стрічках з тканини дівчата дописують побажання обереги і залишають номери телефонів у надії, що хтось із бійців зателефонує.
Для роботи ми знаходимо час на трудовому навчанні або на уроках захисту вітчизни. Цим ми хочемо показати те, що ми не байдужі, ми хочемо показати свою любов до кожного захисника нашої вітчизни.
Також ми збираємо для нашої Полтавського батальйону небайдужих для польової кухні сухофрукти, сухарики, томатну пасту. Діти відгукуються на це, приносять всі продукти, долучаються і батьки, і молодша школа.
Маленькі школярі передають українським солдатам і листи з побажаннями та патріотичними малюнками.
Я намалював отакий прапор, прапор України, щоб підтримати наших солдат, щоб вони почувалися добре. Я бажаю їм успіхів і щоб вони повернулися живими і з перемогою.
Я намалювала там мирне небо і школу, щоб діти ходили в школу і в них було дитинство добре.
Я приносила для АТО, щоб їм було приємно, щоб вони порадувалися хоча б чомусь те, що ми зібрали школою.
Гуманітарну допомогу, зібрану школярами, волонтери з Полтавського батальйону небайдужих вже відвезли на схід.
Полтава ось уже півроку не може визначитися, яким буде пам'ятний знак для вшанування учасників та подій Революції Гідності. Неясно дотепер і чи бути йому взагалі. Громадськість та активісти Майдану неодноразово висловлювали занепокоєння, чи не затягують зведення пам'ятника навмисне. Обласна рада ще наприкінці вересня дві тисячі чотирнадцятого ухвалила розпорядження про проведення відкритого конкурсу на визначення кращої проектної пропозиції. За цей час журі спромоглося відібрати роботи до участі в громадському обговоренні та виставці проєктів, оприлюднити їх на офіційних сайтах, провести інтернет-голосування, однак так і не визначило жодну робіт як гідну реалізації.
Говорять, українці, як і всі слов'яни, довго запрягають, але чи будемо від того швидко їхати, також іще невідомо. Засідання журі конкурсу відбувалося подекуди на підвищених тонах. Критики звинувачували журі у некомпетентності, відсутності патріотичної позиції.
Здебільшого все це через нерозуміння присутніх представників громадськості, як працює неповороткий державний апарат. Там, де громадським активістам потрібні пара місяців, організатори державного конкурсу мають дотриматися тисячі і одного правила, параграфа і указу. Організаторами, до речі, виступають управління містобудування та архітектури й управління культури обласної державної адміністрації. Зокрема, через те, що на всіх попередніх засіданнях журі не визнало достойною жодну із робіт, організаторам конкурсу пропонують в рамках законодавства сформувати авторський колектив із числа кращих авторів конкурсних пропозицій для подальшого виконання цієї роботи на умовах уже замовного конкурсу. При цьому кілька окремих проєктантів та колективів, які набрали значну кількість голосів в інтернет-голосуванні, уже заздалегідь відмовилися брати участь у цьому новому конкурсі у зв'язку з особистими обставинами. Деякі з членів журі та присутніх активістів Майдану пропонували взагалі визнати цей конкурс недійсним і оголосити новий, із значно ширшим залученням громадськості, активною рекламною кампанією. Однак, як говорить латинське прислів'я, закон жорстокий, та він закон. Відповідальний секретар конкурсу Антоніна Ільїна пояснила нам, що і зрештою вирішило журі.
Авторів найкращих робіт, які набрали найбільшу підтримку у громади, запросити до участі у конкурсі, який далі буде проходити на замовних умовах. Два авторських колективи, які можуть самостійно працювати. Номер цієї роботи нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'яносто. А також запрошується авторський колектив, робота якого набрала найбільше голосів за результатами другого відкритого конкурсу. Це було представлено дві проектні пропозиції під номером дев'ять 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 п'ятдесят чотири та п'ятдесят чотири дев'ять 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 дев'ять.
Звіт про роботу журі та повний текст рішення оприлюднять на сайті Управління культури та обласної ради десятого березня.
У Полтавській міській бібліотеці філії номер три пройшла година патріотизму «Життя віддане за свободу». Зустріч присвячена річниці Революції Гідності та пам'яті Героїв Небесної Сотні. Семикласники тридцять сьомої школи обласного центру зустрілися з учасником столичного Євромайдану, автором і виконавцем власних пісень Віктором Рекою.
Почнемо з традиційного. Слава Україні! Героям слава! Молодці!
Віктору Реці було що розказати учням сьомого класу тридцять сьомої школи Полтави, бо він безпосередній учасник подій, що відбувалися на Майдані. Саме тому діти слухали його, буквально затамувавши подих.
Ну так виглядав Майдан на той час. В вогні, в диму, в згарищах, в бруківці. Чим не картина апокаліпсису, да? Із фільму якого-небудь американського.
Віктор Река народився у селі Коби Новосанжарського району. Пісні почав писати у сьомому класі. На гроші, які заробив, вирощуючи шовкопрядів, він купив собі першу гітару. Випускник Гадяцького училища культури імені Івана Котляревського навіть не міг передбачити, що після Майдану так круто зміниться його життя. Іншими стануть і пісні.
Я повстанець, і одяг мій пропах димом барикади. Тут на кордоні важливих подій правда і кривда вступили в двобій, голосом совісті кличе на бат, і немає шляху назад. Моя позиція, особисто моя позиція, полягає в тому, що зараз потрібно писати пісні про те, що іменно турбує і хвилює е, нас, всіх українців. В основному я зараз пишу пісні, які направлені на те, щоб піднімати моральний і бойовий дух українців і, в першу чергу, воїнів, які зараз там на Сході.
На Майдані Віктор Река отримав поранення в око, переніс дві складних операції, майже рік лікувався у Варшаві, була можливість там і залишитися. Проте Віктор повернувся в Україну, бо патріот. Нині він надихає своїм патріотизмом і школярів.
Якщо діти будуть знати свою історію, будуть цінувати те, що відбувалося на нашій землі, то з них виростуть справжні українці, справжні громадяни цієї країни.
Ідеали демократії, права і свободи людини, гідність і національна свідомість, дружба і взаємодопомога – усе це звучить у піснях Віктора. Художні образи та музика лише підсилюють сприйняття громадянської лірики поета.
Якщо є такі серед нас люди, є такі герої, які дійсно живуть цим, то Україна в нас дійсно що буде незалежною, буде вільною, і як би там не було, але ми переможемо.
Незважаючи на свій юний вік, діти сприймали пісні Віктора відкритим серцем. Про це яскраво промовляли їхні очі, щирі та небайдужі.
Живим лишитись, перемогти, тобі під силу все зможеш ти. Стій за своє і будь бійцем, бо не дарма ж родився ти.
Слава нації! Україна!
Полтавська «Ніка» у десятому турі чемпіонату України з футзалу серед жінок обіграла сумчанок. У домашній грі полтавки перемогли суперниць із рахунком сім нуль. Востаннє ці дві команди зустрічалися тиждень тому на кубковій грі. Загалом це вже третя гра команд «Ніка» та У А Б С Ен Б У. Щоразу полтавки з великим відривом перемагали. Нагадаємо, «Ніка» у турнірній таблиці чемпіонату України з футзалу традиційно серед лідерів. Сьогодні у Полтаві провели двадцять третій всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті важкоатлета, дворазового чемпіона світу, нашого земляка Івана Шемякіна. Зазвичай на змагання такого рівня з'їжджаються найсильніші українські юнаки, борці вільного стилю. Цього разу за перемогу у одинадцяти вагових категоріях боролися більше двохсот спортсменів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження і молодші. На жаль, не приїхали сильні атлети із Донецької та Луганської областей. Честь Полтавщини відстоювали вихованці секції вільної боротьби Лубен, Зінькова, Глобино, Полтавського району і, звичайно, борці дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» імені Івана Шемякіна. Переможців та призерів нагородили кубками. Докладніше про, про поєдинки борців дивіться е, у третього березня у програмі «Ранок на Лтаві».
Этот турнир является этапом отбора на, перед подготовкой к чемпионату Украины и дальше ну, формирование сборной команды Украины на выступление на чемпионат Европы и мира. С этого турнира всегда половина победителей этого турнира выигрывают чемпионат Украины и попадают на чемпионат Европы. Вот последние года здесь собираются э, в основном э, все основные борцы по этому возрасту Украины. И здесь решают, кто из них сильнее.
Борьба для меня — это жизнь. Если у тебя есть желание, то все будет. Что ты захочешь, то и будет. Большое уважение, ну, Ивану Федоровичу Блощак, Ольге Александровне Блощак и Александру Макаричу Маркаряну. Тоже, ну, спа- спасибо им, ну, что, что они меня тренируют с самого детства.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода, без опадів, вночі та вранці туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус два, плюс три, вдень три-вісім градусів тепла. У Полтаві вночі мінус один, плюс один, а вдень три-п'ять градусів з позначкою плюс.